Через ліс із вітерцем на Черкащині прокладають лісові дороги. Замість піщаних проїздів будуть автошляхи із твердим покриттям. Це дозволятиме лісівникам ефективніше виконувати свою роботу, а відпочивальникам легше діставатись до рекреаційних зон. Серед лідерів будівництва – Смілянський лісгосп. Нові лісові артерії бачила Лідія Меланіч.
Микола Синицький у лісі майже щодня. Він 15-й рік працює в Сунківському лісництві. Говорить, хороші дороги в зелених насадженнях не пам'ятає, чи й бачив коли. А нині на роботу стало легше діставатися.
Можна їздити свободно і вивозити лісопродукцію, працювати.
Полегшило життя лісівнику тверде покриття, яке цьогоріч з'явилося на дорозі опікуваної ним території. Старий піщаний шлях розширили.
Саме де ми знаходимося, була пониження, була балка, в якій постійно із бугра, з цього рельєфа набиралася вода. Ми цю балку метр півтора підняли, тобто насипали сюди ґрунт, зробили профіль, який ви бачите, кювети дорожні, які не дають можливості воді підмивати і проникати у дорожній насип.
І так по всій довжині лісової артерії. У 2011-му Смілянське лісництво проклало кілометр твердого покриття. За місяць здадуть в експлуатацію ще близько 5. Але навіть на таких відстанях лісівники відчули перевагу оновлених шляхів. Ось із цієї дороги Смілянський лісгосп торік розпочав будівництво лісових доріг. Тоді по цій дорозі машини з причепами, кажуть, не могли проїхати. Нині вони їздять навпростець, економлячи до 15 кілометрів. Тверде покриття дороги дозволяє лісівникам у всі пори року і за будь-якої погоди дістатися до деревини, здешевлює транспортування лісопродукції, поліпшує організацію догляду за насадженнями та їх захист у пожежонебезпечний період.
Для того, щоб вибрати, яка дорога, знову в першу чергу, звичайно, ми орієнтуємося на те, де у нас буде йти промислова заготівля деревини, тому що це є основа нашого життя. Але є і частина таких моментів, де виникає потреба в тому, щоб могли люди добратися до роботи, де може бути навіть частина рекреаційних пунктів.
Прокладання одного кілометру дороги коштує від 300 до 700 тисяч гривень, говорять лісівники. Будівництво відбувається за кошти самих лісгоспів. Грошей обмаль, тож робота ведеться повільно. Але й при таких темпах у 2012-му на Черкащині добудовують понад 20 кілометрів лісових артерій. Це удвічі більше, ніж торік. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.